І знову ви на YouTube каналі Лампач, вірніше Ламподром, а його ведучий — це Лампач, тобто я. І я сьогодні хочу вам показати, як же ж ремонтувати такі змінні резистори, потенціометри із мікшерного пульта. Минулого разу ми його перевіряли і при регулюванні опір мінявся ривками, щось стрибало, відходило. Ну, звичайно, еквалайзер з таким потенціометром нормально працювати не буде. Але що нам для цього треба? Ну, звичайно, сам потенціометр. Рідина Контакт 60. В принципі, можна використовувати ВДшку. Деякі блогери розповідали, що типу там в ВДшці щось є, що може розчинити потенціометр повністю. Ну, я, чесно кажучи, жодного разу такого не бачив. І це насправді дуже легко, легко перевірити, якщо просто налити ВДшку в потенціометр, він почне розчинятися, то в нього різко збільшиться опір. От жодного разу я такого не бачив. Хоча ВДшку використовував, але просто бризкати всередину, не розбираючи, з того ніякого толку не буде. Бо, виходить, ви змиваєте із контактів увесь бруд, але він залишається всередині. Через деякий час він знов осідає на контактах, знов контакт пропадає, воно починає тріщати, хрустіти, хрипіти і іноді взагалі звук пропадати. Що нам ще для цього треба? Звичайно, кінжал, щоб його обережно, тільки обережно розібрати. І отакі от ватні палички. Значить, я вже отакі от розбирав, але можу сказати, що, на жаль, повністю його розібрати не вдається. Тут, бачите, він навіть не здвоєний, а строєний. І тут здвоєний по 100 кОм йде. Це регулювання частоти параматричного еквалайзеру. А <coughs> оцей нижній, він йде на 10 кОм, і він групи А, тобто логарифмічний, він йде на регулювання рівня по даній частоті. Так що досить така складна конструкція, і, на жаль, я не зміг знайти отакі потенціометри, де їх можна купити. Напевно, десь можна знайти, десь із розбірок, але я думаю, що це буде досить недешево. Отже, приступаємо до розбірки. Тут отакі от є зацепи, їх треба обережно підчепити. Можна отаким от скальпелем для початку, тільки обережно не встромити його собі в руку. Бо правила техніки безпеки понад усе. Отак це все обережно відгинаємо.
Обережненько. Далі можна скористатися плоскогубчиками. Так от. Тільки знов таки обережно не зламати. Тут метал доволі тонкий, тому ламатися воно буде дуже просто. Ось він у нас вже почав відходити, а нам треба розібрати і отут от всередині, і отут от. Ну, зараз знімемо найнижчу. Так. Тут не дуже зручно тонким скальпелем. Беремо оцей потужний кінжал. Тут легко може зіскочити і врізатись прямо в руку. Нам такого не треба, тож, коли розбираєте, ні в якому разі до себе лезом ножа, тільки від себе. Ця нижня частина, вона доволі легко знімається, але дістатись повністю до контактної групи, щоб повністю її прочистити, не виходить, тож будемо робити так, як вийде. Так, тепер оце роз'єднаємо. Ось ми його обережно роз'єднали, але, на жаль, повного доступу у нас не буде. Тож зараз робимо так, як виходить. Беремо наш контакт.
Пшикаємо сюди. Тепер обережно це все зчищаємо. Так треба старатись, щоб в нас оця вата туди не потрапляла. Бачите, вже він такий брудний, наш тампончик. Так. Тепер, до речі, якщо комусь таки вдалося повністю роз'єднати такий потенціометр потрійний, напишіть, поділіться досвідом, як ви це змогли зробити. Знов таки пшикаємо сюди іншою частиною. Це все прочищаємо. Так. Тепер у нас залишається оцей от. Теж його намагаємося якомога ретельніше прочистити. Так. Наскільки я пам'ятаю, то найбільше постраждав саме оцей нижній потенціометр. Він давав найбільші стрибки значень. Так. Так, ну, начебто <clears throat> вдалося щось зробити. Значить, спочатку зачиняємо верхню частину.
Вже затиснемо, коли буде нижня частина теж зібрана. Так. Так. Так от плоскогубчиками це все обережно стискаємо. Так. Оце у нас, до речі, фіксатор, який не дає по колу йому крутитись, а тут стопор в самій кришці. Тож, відповідно, її треба зібрати правильно, щоб фіксатор був отак от позаду. Так. Затискаємо це все плоскогубчиками. Так. Так. Ну, ось тепер притиснути оці верхні зажими. Так, ну а тепер треба перевірити, що з нас вийшло за допомогою нашого дуже аналогового, дуже лампового вольтометру. Зараз мені доведеться переставити трошки камеру, щоб вам було видно привод, його шкалу. Так, щоб нам тут нічого не заважало.
Так, ось так. Тепер у нас шкала йде 10 кілоом. Так. І спробуємо перевірити один з верхніх. Як бачите, все регулюється плавно, і це потенціометр з лінійною залежністю опору від кута повороту. Так, ще перевіримо також верхній. Теж все працює плавно і чудово. Нам залишається тепер тільки перевірити 10-кілоомний нижній потенціометр. Зараз ми це зробимо. Тут тільки треба припій трошки позбирати на виводах, бо я не можу вчепити туди щупи приладу. Так. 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 Тепер 10-кілоомний нижній потенціометр. Що ж в нас з ним вийшло? Так, загальний опір. Він, до речі, показує десь 6 кілоом. У нього чомусь опір почав знижуватись. Тепер А отут, до речі, як бачите, логарифмічна залежність, бо ось я кручу і потім дуже різко змінюється там. На початку взагалі ось крутимо, майже не змінюється. І вже наприкінці оберту досить різко починає змінюватись опір. І теж, знов-таки, без всіляких стрибків і чогось подібного. Ось. Як бачите, цей потенціометр вже доведений до ладу. І тепер його можна буде вже ставити назад в мікшерний пульт. Там, до речі, ще один такий є. Ну, але, напевно, я його вже окремо відремонтую. Я думаю, що ви зрозуміли загальний принцип, що з ними треба робити. Ну і ще по цьому пультові буде відео. Я ж дуже дякую вам за перегляди. Якщо ви не підписані на мій канал Ламподром 303, то підписуйтеся, будь ласка, буде ще багато класних відео про різну чудову апаратуру, про синтезатори, про пульти, про підсилювачі та різну цікаву звукову і не тільки звукову апаратуру. Дякую вам.